Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам всім економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Зайдемо у Копійочку, подивимось, які сьогодні стартували акції в Копійочці. Бачу, а, такі самі найнижчі ціни, вони а, виставляють рекламні плакати на витрину магазинів. Подивимось, що тут у нас. двадцять п'ять на всі пенали, на всі кімнатні тапочки двадцять п'ять, на всі рушники мінус тридцять, фарбування та укладка два по ціні одного, декоративна косметика два по ціні одного, зі знижкою бачу олія, посуд та сервірування столу два по ціні одного і на всі іграшки два по ціні одного з вісімнадцятого по двадцяте включно вересня. Так, ось ці серветки двадцять сім дев'яносто, да? сто двадцять штук. Ну і тут, звісно ж, при вході економна поличка, де можна зекономити. Ось такі салатники в копійочці двадцять п'ять гривень майже ціна зі, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Чай Мономах двадцять сім дев'яносто. До речі, тут різні є, і зі смаком бергамоту, і чорні, і зелені. Усі по двадцять п'ять пакетів, двадцять сім дев'яносто. Акція на колготки дитячі, кольорові по сорок гривень. В акції машинка для стрижки кашлатості. Так, а ось ці хороші штуки для унітазу. До речі, зараз на них дуже хороша а, ціна. Тут аромати можна вибрати будь-які. двадцять сім дев'яносто. Жіноча гігієна Bella Teens дев'ятнадцять дев'яносто. Для миття посуду ось такий великий Grünwald вагою два літри, зараз зі знижкою. А тут у нас ідуть на ополіскувачі для тканин літр, теж зі знижкою тридцять відсотків. Акція на кухонне приладдя тридцять п'ять відсотків знижки по сорок дев'ять дев'яносто. Хочу, щоб ви звернули увагу на оцю штучку. Хто завжди, кому тяжко витягувати спагетті з каструльки і накладати в тарілку, це супер штука. Я для себе теж її недавно відкрив.
Ну, тобто будь-які за сорок дев'ять дев'яносто. Так, а парасолі жіночі сто сімдесят п'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Горошок ніколи з моди не вийде. Ось така велика сумка. Можна навіть ходити в А Т Б за картоплею. Кумедні брелки двадцять дев'ять дев'яносто. На усі товари для кухні два по ціні одного. Тут у нас і шумовки, і лопатки. Навіть ось такі набори можна придбати.
Придбай на касі наклейку «Я купив Бандеромобіль» та задонать на гривень.
Кому тяжко відкривати банки, ось така штука є. Мені теж деколи я не можу відкрити. шістдесят дев'ять дев'яносто. один дорівнює два. Так, ось ця олія зараз в акції, дуже багато в копієчці. вісімсот сімдесят мілілітрів.
І серветки не турецькі.
Кухонне приладдя один, два по ціні одного. один дорівнює два. Як, як кому як. Тут у нас і ножі для піци, і ножі для сиру, лопатки кухонні. Ось така товкачка для м'яса. Сито. Ой, до речі, мені треба сито. Я ще не вибрав сито. Бачу, що хороше. Це дрібне мені подобається сито. Сито я ще в, у пошуках сита. Ось такий набір, але вони непрактичні. Це для авокадо. Чудовий ніж. І навіть ось такі є наліпки наклеїти на свою консервацію, щоб ви пам'ятали, коли, як та що в банці.
Сито для фритюру сімдесят гривень. Дуже багато зараз продукції, а в копійочці два по ціні одного. Таке кумедне. Хороше таке ситочко для чая. Дуже хороший набір для вареників. Під, підставки під гаряче. тридцять гривень. Килимки для посуду, для сушіння посуду по сорок гривень, тридцять дев'ять дев'яносто. Два по ціні одного зараз усі контейнери пластикові для зберігання. Так, ось така штучка. сорок дев'ять дев'яносто. Дивіться, яка хлібниця. До речі, хочу вам сказати, що на курортах, там в Трускавці, в Карпатах, вони дуже дорогі. А тут можна придбати за сорок гривень. Зі знижкою ручний міксер з чотирма вінчиками сто дев'яносто дев'ять гривень. Чайник для плити емаль з кришкою триста сімдесят дев'ять гривень. Запакований мішечок. Чайник електричний на два триста мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять гривень зараз. Також увесь посуд два по ціні одного. Усі керамічні форми також два по ціні одного. Силіконові теж два по ціні одного. Ось такі гачки кумедні Love тридцять п'ять гривень. Витримують до двох кілограм, чотири штучки в наборі. Ось такі тридцять дев'ять дев'яносто.
Навіть ось такі мацюпосенькі гачки двадцять дев'ять дев'яносто. Витримують до кілограму, шість штук в наборі. Дуже великий вибір нічників по сорок гривень зараз. З різними формами. Тут і зірочки, і хмаринки, і місяць. Злив для крану гнучкий. Зараз по акції сімдесят дев'ять дев'яносто. Акція на усі предмети столові два по ціні одного. Тут ложки, вилки та ножі. Акція на весь посуд два по ціні одного. Можна вибрати і тарілки, і піали. Купуєте один, і другий виходить зі знижкою. Наприклад, ось такі по двадцять п'ять гривень, да? Ось такі по тридцять гривень вийдуть вам. Ось такі по тридцять п'ять, якщо купуєте дві. І навіть є ось такий великий теж гарний. Минулого разу його не було. Це теж новинка.
Придбай на касі наклейку. Вартість наклейки десять гривень. Кожні десять гривень будуть передані на покупку машин для армії. Хай вороги бояться.
Ось такий набір креманок, соусниць сто дев'яносто дев'ять гривень, шість штук в наборі. Або ось такі три штуки сто сорок дев'ять. Ну і також акція один дорівнює два. Тобто вам вийде за сто дев'яносто дев'ять гривень, можна купити ось це все. Вже більше і більше з'являється теплих тапочок. Акція на усю косметику два по ціні одного. Можна взяти дві туші по ціні одній. А це бальзам для губ. двадцять п'ять гривень. Також усі помади блиски, дві по ціні одного.
І також лах... лахті. Лакті. Лаки для нігтів. Міцелярна вода для чутливої та для всіх типів шкіри. До речі, дуже хороша ціна на лістерин ополіскувач для рота. Зараз він шістдесят дві гривні дев'яносто копійок, двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже хороша ціна. Зверніть увагу, хто користується Сйозом. Зараз а, Сйоз бальзам сімдесят сім гривень майже зі знижкою сорок п'ять відсотків, чотириста сорок мілілітрів. В акції шампунь Шаума чотириста мілілітрів сімдесят чотири дев'яносто. В акції фарба Palette Naturals сімдесят чотири дев'яносто. З'явились ось такі нові цікаві гаманці. На жаль, не знаю ціну, тому що все так лежить гамбузом, а сканерів в цій копійочці немає. Знайшов ціну сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ось такі теж елегантні під шкіру виглядають на застібці. Багато відділень для карток, для купюр та для дрібничок. Акція в копійочці, всі іграшки два по ціні одній. двісті сорок дев'ять взуття для дітей, ось такі сто дев'яносто дев'ять. Зараз зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Кумедні зайченята. Тут дуже багато таких тапочок із зайченятами. Буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого.